Сьогодні у нас вечеря в Сумах. Оселедець, бублики з м'ясом, редисочка з сіллю, картопелька. До картоплі у нас масло. Ми отак от пам відрізаємо. Беремо виделочку. Змащуємо картопельку. Воно вже таке вже підтало, підтало, воно вже готове, а ми ще ні. Отак от, отак от. І трішечки, трішечки так. Зелені, зелені. Ми ще потім додамо. О, ляпота. Томатний сік теж домашній. Біола. Всю ніч готували. І отака водичка у нас є. Смачного!